У мистецькій школі номер один днями відбулася прем'єра дитячої опери «Пан Коцький». Для мистецького закладу це доволі вагома подія, адже востаннє дитячу оперу там презентували сорок років тому. Більше того, «Пан Коцький» – спадок геніального композитора Миколи Лисенка. На прем'єрі побувала і наша знімальна група.
Опера «Пан Коцький» створена за мотивами одноіменної української казки. Дійовими особами виступають тварини. Тривалість музичної вистави – півгодини. Складається з чотирьох дій, а її авторська версія написана під супровід фортепіано. Перша прем'єра опери відбулася у тисяча вісімсот дев'яносто першому році в квартирі Миколи Лисенка, колі родини та друзів. Окрім композитора, музичну постановку та супровід проводила його дружина Ольга Липська. Дійовими особами були діти Лисенка, а режисеркою, хореографом та костюмеркою виступила молода поетеса Леся Українка.
Кожна із дитини дуже хвилювалася, але в залі була така тепла атмосфера, всі вітали оплесками, батьки дивились на своїх дітей і, може, хтось з них бачив в майбутньому в них і великих акторів, які прославлять наше Кам'янське. Тому хочеться подякувати педагогічний колектив мистецької школи номер один за таку чудову роботу. Це дійсно труд і викладачів, і дітей, і батьків. Разом ми можемо створювати такі цікаві проекти, такі цікаві музичні проекти і показувати наші таланти, таланти наших дітей і пишатися іми і в місті, і за його межами.
Оперу почали ставити у мистецькій школі з лютого, приділяли постановці три-чотири заняття на тиждень. Увесь цей час вокальні здібності виконавців доводила до досконалості викладач з академічного вокалу Наталія Грищенко.
Це не просто вистава, це музична вистава, в якій діти повинні показати свої вокальні навички і музикальні взагалі. Тому це дуже складно з однієї сторони. Вважаючи на те, що в дітей такий перехідний період возрастний, є свої складнощі, труднощі вокальні і фізіологічні, але вони всі дуже старалися, вони всі дуже хотіли, раділи. І разом я так вважаю, що ми досягли своєї мети, і ми зробили яскраву подію і зробили для всього міста свято.
Хвилювався, але не подавав вигляду виконавець головної ролі пана Коцького Нікіта Бажан, який поділився своїми враженнями від першої у творчому житті роботи такого формату.
М'я, м'я, м'яу, м'яу молотив, препоганий хазяйнище, трохи шкури не спустив.
Було дуже цікаво готуватися, інколи даже навіть е, смішно. Тому мені дуже спо- е, сподобалась ця опера і та, як я, собственно, готувався.
Виконувала головну роль лисиці та вражала присутніх своїм першим сопрано Ксенія Горбонос, для якої увесь процес участі в опері був наповнений творчим щастям.
Спочатку ми співали, просто роз... вчили партії, потім у нас були общі репетиції з концертмейстером, потім з хореографією, потім ми ще підбирали костюми. Підбирати костюми – це було дуже таке неймовірне, як на мій погляд, це було найдивовижнішим, що було взагалі. У нас було дуже багато репетицій на самій сцені, ми і дивилися на реквізит, і взагалі дуже багато всього у нас було.
Прийшла підтримати кращу подругу Вікторію Леонову, яка в опері виконувала роль зайчика, і наповнена позитивом Дар'я.
Вона дуже сильно переживала, але коли я прийшла, в неї піднявся настрій, і вона зіграла дуже класно. Я в неї єдина подруга, яку вона дуже сильно чекала, тому я відклала всі плани і прийшла до неї. Мені дуже сподобалось, тому що вони грали дуже прям від душі, прям, ну, не могла просто не дивитися, це було просто вау. Я дуже в захваті була від вистави.
Для багатьох глядачів опера стала своєрідним відкриттям не тільки колоритного українського музичного мистецтва, але й таланту молодих виконавців, які в одному з найскладніших музично-драматичних жанрів змогли вдало синтезувати музику, слово і дію на єдиному подиху творчих душ.